Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати для тих батьків, хто має статус одинокого, тобто одинока мама або одинокий батько, мають право на грошову допомогу від держави на утримання дитини. Хочу нагадати, що обсяг такої допомоги – це різниця між стовідсотковим прожитковим мінімумом для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну людину. Як отримати таку допомогу? Отримати такі виплати ви можете, звернувшись до органу соціального захисту населення або центру надання адміністративних послуг за місцем вашого проживання, або безпосередньо подати заяву через портал Дія. До заяви вам потрібно подати наступні документи. Це декларацію про доходи та майновий стан вашої родини, копію свідоцтва про народження дитинки, витяг із Державного реєстру актів цивільного стану громадян про реєстрацію народження дитини з зазначенням відомостей або про матір, або про батько, батька, вибачте, довідку про доходи, якщо о, в декларації будуть визначені доходи, інформація про яких відсутня в Державній податковій службі, Пенсійному фонді України, фондах соціального страхування. Також в разі смерті одного з батьків копію свідоцтва про смерть одного з подружжя та довідку про те, що вони не отримують на дітей пенсію та іншу державну соціальну допомогу від держави. У разі усиновлення дитини копію рішення про усиновлення.